Лише один поєдинок зіграв футбольний клуб «Буча» у Національному кубку України. На останніх секундах четвертої доданої хвилини друголіговий «УкрАгроком» зумів вирвати перемогу. Бучанці поступилися з рахунком один два, але, як на мене, численні вболівальники, що прийшли підтримати свою команду на стадіон «Ювілейний», залишилися задоволені грою, а команда отримала непоганий досвід та ігрову практику. Тим більше, що дехто із бучанців вперше грають на такому високому рівні. Починалося все досить непогано. Господарі, грамотно побудувавши гру, без особливих проблем контролювали дії гостей. Перший удар, що досяг воріт, який захищав Дмитро Безпічук, був зроблений лише зі штрафного, але голкіпер бучанців легко парирував його. Обидві команди, зрозумівши, що сходу суперника не візьмеш, почали шукати слабкі місця у обороні. В результаті позиційного протистояння і бучанці, і головківці створили по декілька вкрай небезпечних моментів біля воріт один одного. Наприклад, дуже дорого могла коштувати помилка Хабіба у центрі оборони, але партнери підстрахували і вибили м'яч на кутовий. Гості, виконуючи стандарт, мало не досягли успіху, але перекладина не дозволила круглому залетіти у сітку. А ось кіровоградці могли отримати ляпаса, коли зв'язка Закарлюка-Кармаліта прекрасно пошили у дурні захист Украгрокому. Та, на жаль, замкнути простріл Кармаліти партнери не встигли. На двадцять восьмій хвилині матчу В'ячеслав Єфіменко був дуже близький до взяття воріт. Отримавши чудову передачу, нападник бучанців на ракетній швидкості помчав до карного майданчика Шеботенка. Але Олександр Томах лише ціною фола зміг зупинити В'ячеслава. Тренерська лава гостей завмерла, адже порушення тягнуло на червону картку і на вилучення. Та рефері вирішив, що достатньо буде гірчичника і штрафного удару. У цьому епізоді за суперечку з арбітром жовтою карткою був покараний Сергій Літовченко. Штрафний удар виконав Олег Мазуренко, але м'яч пройшов поруч із лівою стійкою воріт. Зітхнувши із полегшенням, кіровоградці продовжували вишукувати шпарини у захисті Бучі. Гравці середньої лінії «УкрАгрокому» постійно вигадували щось новеньке, а на правому фланзі атаки гостей діставалося Роману Науменку. В той же час Закарлюка, Кармаліта, Богданов та Єфіменко тероризували правий фланг і центр захисту білих. Попри всі старання обох команд, у роздягальню футболісти пішли із нічийним результатом. Другий тайм виявився багатим не тільки на гольові моменти, а ще й на голи. Бучанці першими могли досягнути успіху, але кутовий, поданий Закарлюкою, виявився не під силу підкорювачем другого поверху. Гості вдало виплутались із-під навали. Відбивши на протязі п'яти хвилин декілька атак, на п'ятдесят шостій головківці святкували першу перемогу. Юрій Грищенко, який вийшов на заміну у другому таймі, виявився таким собі джокером для білих.
Юрій, не дійшовши метрів п'ять до лінії карного майданчика, вирішив пробити. Цей удар був несподіванкою для всіх і круглий без перешкод залетів у ліву дев'ятку. Як не старалися господарі, а зрівняти рахунок не вдавалося. Сергій Закарлюка ювелірно вирізав паси то Єфименку, то Петруку, який замінив Богданова у другому таймі, але не перло. Відновити рівновагу вдалося лише тоді, коли стомленого Кармаліту змінив Дмитро Кікош. Саме на ньому сфолив захист білих, що й дало змогу Закарлюці відновити паритет. Вже почали подейкувати про додатковий час або навіть про серію пенальті. Проте кіровоградський джокер поламав весь кайф. На останніх секундах четвертої доданої хвилини Грищенко, отримавши чудовий пас, буквально вколотив снаряд у ворота бучанців. Тож «УкрАгроком» продовжує кубкові перегони і незабаром їде в Крим, де зустрінеться із нашими давніми знайомими футбольним клубом «Гвардієць». А футбольний клуб «Буча» повністю переключається на внутрішні обласні змагання. першого серпня бучанці у чвертьфіналі Кубка Київщини поміряються силами із Ковалівським «Колосом».